Оленку знала, бо вона дочка нашої артистки, співачки, яка сьогодні теж дуже тяжко постраждала. Сьогодні п'ятий день ми хоронимо. І прийшли ми всі друзі, друзі скоріше її мами, люди. Її друзі також прийшли, це молодше покоління, але ми хочемо, щоб вже ця подія страшна в Тернополі була останньою не тільки в Тернополі, всій Україні. Це була хороша дівчинка, молода жіночка, двоє діток, чоловік, жили прекрасно. Вона в перукарні працювала, красу наводила, дуже тішилася цим. Ну, а сьогодні її немає, як багатьох інших наших краян. Дуже хочеться, щоб зло було покарано і щоб вже ніхто ніколи не хоронив, тим більше своїх дітей.